Ізраїльський воєнний оглядач Сергій Ауслендер дивується заяві Зеленського стосовно викраденого нібито плану контрнаступу. Це він, мабуть, просто мало стежить за заявами нашого гаранта, хто стежить більше, той вже не дивується. Далі текст від Сергія Ауслендера. Досить дивно прозвучала заява Зеленського про те, що план українського контрнаступу був у Кремлі до його початку. Тут є протиріччя та нестиковка. Цей план могли бачити від сили 10 людей. Сам Зеленський, головком ЗСУ, Залужний, нач Генштабу, командувачі напрямками, і то частково, Єрмак, ну куди без нього, Буданов, начальник СБУ опціонально, ну і ще кілька людей, можливо. Тобто вирахувати крота, який, як виходить зі слів українського президента, сидить у найвищому ешелоні влади Києва, не така вже й проблема. Коло підозрюваних дуже вузьке. Але нічого такого ми поки що не чули, ні про раптову смерть когось із імовірних фігурантів, ну там інсульт, інфаркт, отруївся вівсяним печивом, що часто використовується для усунення високопоставленого шпигуна, ні про якийсь арешт. Повірити в те, що в українському генштабі діє група добре законспірованих російських агентів, які мають доступ до таких документів, ну за всього бажання поки що не можу. І в результаті відставка Залужного та начальника Генштабу оформлена дуже дивним чином. Бувають, звичайно, всілякі безглузді випадковості на зразок офіцера ізраїльського генштабу, який забув папку із секретними документами в кафе. Але це з розряду курйозів, дозволити які Україна собі ніяк не може. Коротше, незрозуміла історія, більше схожа на спробу виправдатися. Це був текст Сергія Ауслендера. Від каналу «Самий сік» додамо. З високою долею імовірності план наступу на літо 23-го року не потрібно було красти з Генштабу ЗСУ. Він проглядався. Багато військових оглядачів і експертів, і просто військових писали, що найбільш важливо і добре було би піти в наступ на півдні, відрізати сухопутний шлях до Криму і десь там в напрямку Токмак, Мелітополь і так далі. Попри те, що наші війська намагалися рівномірно обстрілювати лінію фронту, щоби не видавати напрямок удару, попри те, що були якісь спроби запустити русопартизанів на територію Білгородської Народної Республіки, все рівно було зрозуміло, що атака буде в напрямку Криму. А потім перед початком атаки ще Безугла виклала фотку із зарядженою машиною для розмінування і написала, що це на півдні. Ну, геніально, звичайно. З іншого боку, чого від неї чекати, вона ж нардепка від слуг. Ворог це все розумів, і всі розуміли. Тому то рашисти там добре підготувалися, окопалися, замінували все і прикрили мінні поля артою, а також дронами, літаками. Пройти таку перешкоду, як мінні поля, ще й величезні, без переваги в повітрі, виявилося неможливою місією.
Цей план, навіть якщо його ніхто ніяк не зливав, він був надто очевидним, щоб його не взяти до уваги. Навіть якщо ми нібито повністю довіряємо Єрмаку чи Безуглій, все рівно це було очевидно. Військові підручники вчать, що успіх атаки сильно залежить від її несподіваності, від обману ворожих військ, хто кому більше закрутить голову відволікаючими маневрами. На жаль, минулого літа обманути рашистів на півдні не вдалося. Але все одно хотілося би почути від високоповажного пана Зеленського його точку зору. Як же ж план контрнаступу потрапив на кремлівські столи до початку контрнаступу? Ну просто цікаво, що там у голові в президента країни, коли він отаке говорить публічно. Коли він робить отакі якісь безглузді натяки, то хотілося би, щоби, сказавши А, сказав і Б. Суспільство має право знати, хто зрадник, якщо він був.